Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, всім привіт! тринадцяте травня, понеділок. Знімаю, хочу показати, кури приймають пісочні ванни. Як можна так сказати, тому що коли тепло, вони пісочні ями приймають. І це дуже правильно, тому що вони так чистять від блохів, від таких, ну ви зрозуміли, паразитів, може на пір'ї, щось таке, вони чистять своє пір'я, так. І це вони такі, ось так приймають сонячні ванни, якщо бачите. Тому що сьогодні погода сонячна. Ну, я не розумію цю погоду. Вчора було холодно, сьогодні сонячно, тепло. Уже сюди всі прийшли. Ну як, не всі, ну, більша частина. А ну, вже не приймають ванни. Вже що не приймаєте, вже не приймаєте сонячні ванни. Вже ні, так? Поприймали вже. Але деякі золотиста і, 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 як і милашка ще приймають сонячні ванни. А ще ось це добре, що в курей де є гребтися, але роблять такі ями. Я коли прибираю тут на подвір'ї, то я ось це, що залишається, наприклад, пісок, в ями стараюся засипати, то, ну, щоб такі не були. І вони потім все одно розгрібають, але гребуться в піску виходить. Ось, приймають. А ті, що стоять тут під хвірткою, щось чекають. А ще хочу сказати, що крім тих гнізд, що там знаходяться, вони ще кури тут несуться. Зараз я вам хочу показати. Ось, бачите, там знесли яйце. Ось два яйця знесли, як ви можете побачити. Ось. А вже сюди я куди пішов, і вони за мною прийшли сюди. До мене.
Вже не віриться, що тринадцяте травня. Тільки почався травень, а вже через два дні половина травня буде. Дуже швидко летить час. О. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю миру, добра, до нових зустрічей. Щоб у вас все було добре. До завтра.